Вітаю глядачів каналу. Сьогодні я розкажу про однорамочні нуклеуси. От мій нуклеусний парк. О, ще на краю пасіки там теж десятків зо два нуклеусів стоїть. О, ящички на 4 рамки. Сьогодні виходять матки. Я буду роздавати їх в нуклеуси. Покажу, як я це роблю. От виходять маточки. Частина вийшла, частина ще на виході. Ну, сьогодні, може, до вечора, завтра будуть виходити. Значить, от беру я ізолятор, отакий от з дерев'яної, тут стоїть же ж мисочка з джентерського сота. Із шприца беру таку деталь, от четвертушка з неї вирізана для виходу матки. Цю четвертушку заліплюю канді. От у мене канді получився з пильцою, часть пильці осталась, просто я так от зробив. Витягую мисочку і вставляю поршеньок. От. Бджоли виїдають канді в нуклеусі і випускають матку. Все дуже просто, через сутки, через двоє можна провірити, як випустили матку. От зараз я буду підсаджувати. Прямо в нуклеус підсаджувати буду матку. Нуклеус представляє собою от ящичок, в кришки пінопласт, ящичок на 4 рамки, дві теплі заставні, одну рамку із сім'ї забираю, ну, з кожної сім'ї вибираю по одній рамці закритого розплода на виході і молода бджола. За троє суток до підсадки маток готовлю ці нуклеуси, дві теплі заставні і кормова рамочка. Наливаю, просто пуста рамка, наливаю сироп у неї, щоб отводок чи нуклеус мав корм. От отвором вниз, отак от ложу, щоб бджоли мали доступ до отвора, і закриваю. Одної рамки достатньо для того, щоб матка вийшла, спарувалась. Побачу засів, потім буду или матку продавати, или міняти в основних сім'ях, или буду робити отводок. Тобто усилюватиму розплодом. До наступних зустрічей.